Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, що занурить нас у дивовижний світ пригод героїв таємниці козацької шаблі, твору української письменниці Зірки Мезентюк. Саме з цим текстом ми працюватимемо під час уроку, темою якого є навчальне аудіювання. Аудіювання, нагадую, один із видів мовленнєвої діяльності. Які ж є ще види мовленнєвої діяльності? Пригадаємо їх. Говоріння. Люди щось комусь говорять. Слухання. Слухають один одного. Читання. Читають написане чи надруковане кимось. Письмо. Записують свої думки, пишуть комусь. Що ж таке аудіювання? Аудіювання – один із видів мовленнєвої діяльності, сутність якого полягає у сприйманні на слух мовлення, його розумінні. Сьогодні ж на уроці ви уважно прослухаєте текст і дасте відповіді на поставлені питання. Таким чином ви зможете, проаналізувавши результати, визначити, як ви, сприймаючи на слух, розумієте текст. Приготувалися? Слухаймо. Текст читатиму лише один раз. Таємниця козацької шаблі. Дубно виявилося чистим затишним містечком, яке Наталочці відразу припало до душі. Замок стояв у самісінькому центрі, доглянутий і напрочуд мирний. Його оточував широкий рів, по дну якого вилася мальовнича стежка. Над ровом височили сиві мури, увінчені дерезою, мов густими зеленими чубами. Над в'їзною брамою красувався старовинний герб, а під її склепінням тулилися численні ластів'ячі гнізда. Замковий двір дихав спокоєм і літом. Ним вешталися численні туристи, і екскурсоводи розказували їм усілякі дива. Руснаки й собі зазирнули в кожен куток, оглянули вежі й палаци. В одному з них колись дійсно зберігалися коштовності князів Острозьких, але все те заграбастав російський цар Петро І та й вивіз у свою північну столицю.
Наталочка спішила спуститися в підземелля. Проте вони її розчарували. Там кожен закуток був старанно виметений та побілений, і скарбами ані пахло. Чи підземні ходи хоча б довгі? Знічев'я поцікавилася вона. О, так, вони тягнуться аж до нової Дубенської фортеці або форту Тараканівського, як її ще називають, охоче пояснив екскурсовод. То цікавий об'єкт. Його збудували для російського війська в кінці XIX століття. Але самим відвідувати його надто небезпечно. Можете замовити екскурсію. Проте форт руснаків не цікавив. Натомість Наталочка питала про шаблю, але всі, до кого вона зверталася, лише знизували плечима. Навряд чи її могли знайти в Дубні, казали і екскурсоводи, і чергові в музейних залах. Це була б сенсаційна знахідка. В містечку тільки про неї і говорили б. Все ж руснаки обійшли прилеглі до замку вулички, заводили мову про шаблю з неквапливими дядьками, балакучими жіночками, рибалками над тихоплинною річечкою Іквою. Та ба, надаремно. Врешті батьки повернули до готелю. Шаблі не було, і з цим належало змиритися. Принаймні не було в Дубні. Дівчина сіла біля готельного вікна і замріяно задивилася, як сонце спускалося за міські дахи. День минав, залишивши їй купу вражень. Знизу долинав легкий гомін, шурхотіли неквапні кроки. Гурт молоді, отаборившись на лавочці під готелем, раз по раз вибухав гучним сміхом, та ще когось наполегливо кликали. «Наталю! Наталь!» Голос видався їй знайомим. Вона вихилилася з вікна, роздивляючись, хто ж то гукає. Внизу стояв Антип. Побачивши її, він замахав руками, мовляв, виходь скоріш. За розмовою не загледілись, як дійшли до замку. Стали на містку перед в'їзною баштою, задивилися на старі пощерблені мури.
Скільки тут точилося боїв, задумливо мовив Антип. Навколо замку та й навколо Дубна. Ти чула про битву під Плоскою? У теплому небі над ними шугали ластівки. За іквою кумкали жаби. Пахло вечором, літом і ще чимось незбагненним, що не мало імені, але витало в повітрі. Присмак небезпеки, шал боїв, що колись тут відкипіли. Антип розповідав. О, він умів розповідати. Зранені козацькі полки відходили з-під Берестечка. Щохвилі могли напасти поляки. Щоб їм завадити, щоб уберегти військо, яке відступало після нещасливої битви, полковник Іван Богун виставив під Плоскою заслону з 600 козаків. 600 сміливців проти ворожої навали. Козаки стали табором, оточили себе возами, скували їх залізними ланцюгами, обсипали земляним валом. Билися, як чорти. Багато їх полягло. На полі досі стоять кам'яні хрести. Дівчина слухала, мов заворожена. Сумна та велична картина поставала в її уяві. Увечері вона довго не могла заснути. Чи то муляла гутельна подушка, чи неспокійні думки, що роїлися в голові. Звернімо увагу на деякі слова прослуханого тексту. Пояснімо їх значення. Брама – це великі ворота, переважно при монументальних спорудах. Ось так виглядає брама. Склепіння – це опукле перекриття або покриття, що з'єднує стіни, підпори будівель, споруд, мостів. А ще існує природне склепіння з дерев, про яке згадано в тексті. Саме таке склепіння зображено на ілюстрації. Дереза – це колючий кущ родини пасльонових, який добре вкорінюється на сухих схилах, скелях, обривах. Цей кущ ще називають повій звичайний. Мур – висока кам'яна або цегляна стіна навколо чогось. Ось таким він може бути.
Що ж, текст ви прослухали. А тепер уважно попрацюємо з тестовими завданнями. Розгорніть зошити, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату. Нижче пишемо навчальне аудіювання. Ще нижче записуємо назву тексту. Таємниця козацької шаблі. Ви маєте обрати і записати правильну відповідь із запропонованих варіантів. Тож, перше запитання. Яке місто одразу припало Наталочці до душі? А. Рівне, Б. Тернопіль, В. Острог, Г. Дубно. Друге запитання. Хто розграбав коштовності князів Острозьких? А. Петро І, Б. Катерина II, В. Олександр І, Г. Петро II. Третє запитання. Чому Наталочку розчарувало підземелля? А. Кожен закуток був брудний. Б. Кожен закуток був старанно виметений та побілений. В. Кожен закуток був заставлений речами. Г. Кожен закуток був старанно виметений та пофарбований. Четверте запитання. Форт Тараканівський збудували: А. У кінці XVI століття, Б. У кінці XVII століття, В. У кінці XVIII століття, Г. У кінці XIX століття. П'яте запитання. Жаби кумкали за річкою А. Буг, Б. Дністер, В. Іква, Г. Дніпро. Шосте запитання. Полковник Іван Богун виставив під Плоскою заслону з А. 700 козаків, Б. 600 козаків, В. 800 козаків, Г. 900 козаків.
Нашу роботу завершено. А ваше домашнє завдання – ще раз уважно прослухайте текст аудіювання, перевірте, чи правильні варіанти відповідей ви обрали. Бажаю успіху! До побачення!